Та ну його.
Володимир Вікторович, так? Ой, Василь Володимирович. Е, Віктор Олександрович.
Ні, не той.
Той. Хочемо вас запросити на завтра на дев'яту годину в військовий комісаріат для проходження військово- військово-лікарської комісії і уточнення військово-облікових даних.
Да, я так і поняв, мені треба розказувати. У мене відстрочка півроку.
Е, на яких підставах?
О, операцію що
Е, дивіться, берете всі з собою документи, які затверджують те, що у вас є відстрочка. Е, проходите медичну комісію і більше до вас питань ніяких не буде.
Ой. Де там ще?
На дев'яту годину завтра візьмете всі.
А як я не прийду?
Стаття триста тридцять шість.
Ще дай бій.
Да. Прошу. Все, хай щастить. Мобілізація населення відбувається не тільки коли оголошується військовий стан. Якщо є загроза державному устрою або територіальній цілісності країни. Тобто зараз у нас частина території окупована. Це є загроза територіальній цілісності. Ряд місцевих рад, в тому числі і Донецька обласна рада і Луганська обласна рада, шляхом збройного перевороту усунені. Це вже є загроза державному устрою. На це, це оголошується особливий період і оголошується мобілізація населення, е, допоки не усунеться ця проблема. Якщо будуть повернуті законні представники адміністрацій обласних, буде, ну, перестане бути загроза територіальній цілісності, тоді скасується мобілізація і всі люди будуть повернуті на місця, на яких вони були мобілізовані. Все, хай вам
Скажіть мені, він в дев'яносто другому році був, проходив військову службу в Донецьку в неведомственній охрані. Ну, цей, там, де міліція проходить. Його комісували, він мав, в нього нирка відбита, і в нього сердечні приступи. Він зараз лежить в Хмельницькому в лікарні. Я не можу вам йому сказати це. Він поїхав у Львов, його відправили назад. Чого його відправили назад?
На нього виписана повістка для того, щоб він З'явився військкомат для призову на військову службу.
Що? Все, я вам сказала, більше не приїжджайте, не приходьте.
Ми до вас приїжджаємо вже третій раз, не можемо вручити по- повістку.
Бо я, я поясню, я скажу, Хмельницький поїхав у Львов, до Львова вернули.
Коли, коли, коли він поїхав? Коли він поїхав?
Це було тринадцятого числа.
Е, В больниці він з якого часу знаходиться?
Я теж не можу, я, в мене вже в голові, хлопці, все перепуталося.
Чому він не з'являється тоді до нас?
Ну а чого він так ходити?
Ну, ну як це чого? На нього повістка виписана, чому він не з'являється? З
Біль...
Він повинен
документами,
А білет
з'явитися.
значить.
у майора Бакуліча. Візьміть у нього.
Він повинен, дивіться, послухайте мене. Згідно закону України, він повинен з'явитися по повістці.
Я знаю. Я все все знаю.
З'явитися і всі обставини, які в нього є, медичні, сімейні, законодавчі чи законні обставини. Ну, може бути в людини троє дітей, може бути, може бути.
А хто на це дивиться?
Що значить, хто таки дивиться?
Ну, на що ви так кажете? Ну на що ви так кажете?
Ну, що ви мені розказуєте? Вчора показували діда шістдесят п'ять років. Чоловіка без зубів показували. А по в новостях, а новостях показали вісімнадцять чоловік Дніпропетровську вчора поховали. А, а скільки чоловік, а п'ятдесят чоловік в моргові лежить. Що ви мені
Так ж,
Новос...
розказуєте?
коли він зможе до нас з'явитися?
А я звідки знаю, коли він може приїхати? Тож
Ну, діло в тому, що ми можемо ставити протокол по ньому і буде е, по ньому, ні, буде
подавайте на суд.
Ми подамо.
примусовий привід.
Подавайте на суд. Подавайте на суд.
Він, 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 він переховується від військкомата.
А чого він переховується? Він прийшов раз, відправили во Львов.
Ну як це що? Я лично до вас приїжджаю вже другий раз, так чи ні?
Він, так, він поїхав у Львов, що знову відправили?
Ви за цей час, ви за цей час з ним не общалися, скажіть, будь ласка?
Ні, не общалася.
Не общалися?
Та ж він в лісі був.
Мене вдома не було.
А.
Потім я ж прийшла з дому, він дід каже, поїхав в лікарню. Приїхала в нього діда племянниця в лікарню, поїхав в лікарню, бо сердечний приступ, скоро забрала.
То, то дрова, дрова здоров'я є рубати. В лісі.
А які дрова рубати? А?
Ні, ну то ж ми в прошлий раз казали, що він в лісі по дрова поїде.
Що ви слухаєте, діда?
А, ну то, то дід нас обманув, правильно? Получається?
Що ви слухаєте? А ви своїх дітей відправили?
Я?
Да.
Я себе відправив.
Пожалуйста.
Я себе відправив перший.
І дай Бог, щоб ви вернулися живі.
І вернувся вже.
І вертайтеся живі, будь ласка.
Да.
А скажіть ще таке питання, як ви думаєте, ті хлопці, що зараз там знаходяться, вже більше року, по півтора року, їх треба комусь міняти? Вони на- знаходяться на захисті своєї батьківщини, їх треба комусь поміняти чи не треба, як скажіть?
А ви мені скажіть, що з тої батьківщини, що є з того?
А в нас батьківщина, в нас батьківщина одна, чекайте.
Гроші начальство бере, а це... Ой, що ви мені розказуєте?
У нас батьківщина одна, яка вивчила, виховала, дала е, путь.
Хлопці, хлопці. Ви мені це не читайте, я робила в воєнному училищі, я знаю, що це таке.
е, Ну так, так тим більше ви повинні розуміти.
Ви мені не кажіть це.
А,
Ви мені не кажіть.
Тим більше ви повинні розуміти.
А я подам в суд.
от подавайте все.
Я не буду дивитися, я подам, ви мене не фотографіруєте і не за... Я подам в суд. Я не буду на це все дивитися.
Це ваше право. Це ваше право.
Подам в суд, а що мені лишається робити?
Це ваше право. Ми не можемо вам заборонити.
Здорові, здорові викупляються, беруть гроші за здорових, а слабих відправляють.
Ми виконуємо накази.
Я нічого брати не буду, ніяку повістки я не беру.
Хотіли б вас визвати в військкомат для уточнення військово-облікових даних.
А, ну, то що?
Ну, не, вас, вас ніхто не забирає.
То це ви? Ну.
Ну, то хочемо вручити вам повістку.
А ви нас чомусь питаєтесь обманути.
То чого обманути? Гончар Сергійович є там, є, є, я...
Ні, ми, ми, ми іменно до вас приїхали. У нас чітко написано.
Так.
Гончар Сергій Сергійович, вулиця Першотравнева, вісімдесят п'ять.
То це що ви повістку мені даєте, чи що?
Даю повістку вам, да.
Ну, ну типа, да. Ну не бойову.
Це ж я показав, от яка бойова, коли призивається.
Це повістка в армію.
А це для уточнення військово-облікових даних.
А це на, на уточнення даних. Там все написано. В повістці все написано.
От він. А от коли вже призивається, бачиш різницю яка? От ми за стадника тільки що їхали. Та нічого бере розписку. У вас воєнний білет е, вдома? На руках є?
Та я тут не проживаю, я живу в городі.
Ви не проживаєте. Ну то це саме. Тоді е, які у вас документи є? Чи паспорт, чи берете з собою документи?
Та нема нічого.
Ні, ну не, не, не тут.
Ні, ну, ну ви ж не бомж, я ж бачу, що ви ж не бомж, є документи.
Все, до побачення.
Берете документи, які є, і з'являєтесь в воєнкомат завтра. Ну, дивіться на.
Шкурка видрики не стоїть. Що не скажете. Шкурка видрики не стоїть.
Добрий вечір вам. Нам потрібен Бельський Ігор Валентинович і Бельський Артем Володимир Валентинович.
Вони в неділю уїхали і поки їх тут нема. Вони поїхали десь,
Ну,
До якоїсь тьоті.
як воно, Слобідка, Рихтецька чи що щось таке.
їм повісточки в воєнкомат.
Добрий день. Добрий день.
Ми вам зали...
Ага, о, це дуже добре.
От, ми вам залишимо, ви їм передасте.
Обязательно.
Обязательно.
О, дай ручку.
Ого, молодець.
Ви їм хто приходите?
Батько.
Батько.
То треба їм повістки, да?
Дуже треба.
Ну, от бачите. Значить, ми по адресу.
Хай пойду.
Ага.
Я ж знала.
Може, хоч полезне діло щось зробить, поїхали.
Угу.
Розберемось.
І хай за голову візьмуть.
<laughs> Доця молодець.
А що, я теж за папу відповідаю?
Звісно, відповідає.
Молодець, доця.
Да,
Це тоді хай йдуть.
А я визвоню.
тут, там тут,
У мене є телефон, я
О, о,
тут на
визвоню.
о.
завтра, но ви, да.
І скажу, да.
Що дуже, дуже надо.
Все, я скажу, що їх завтра.
Все.
Якщо що, то ми з нарядом приїдемо і поможемо.
Да, що це саме.
Все, подякували.
Наразі ми вам дякуємо.
До побачення.
Я вам Давай.
Щасливо вам. До побачення.
Дякуємо, до побачення. Кожен громадянин України повинен захищати свою державу. Це його священний обов'язок. Так ось, що я хочу додати. Дуже багато в нас людей, які не розуміють е, ні поняття мобілізації, ні того, що ми робимо, для чого ми це робимо. Так ось, хочу наголосити. Якщо вам вручена повістка, прибути до військового комісаріату, це не значить, що ви попадаєте на війну. Ви повинні, згідно закону України, прибути в військкомат для уточнення облікових даних, а також для проходження медкомісії, яка визначає ступінь вашої придатності. Придатна людина чи непридатна. Військова комісія, повторюю, не визначає, здорова людина чи хвора. Багато людей не, не розуміють, чого, задають багато питань. Наприклад, а в нас в країні нема війни. В нас в країні на даний проміжок часу є особливий період. Ми всі розуміємо, що як би це не називалось, це є війна. Це є війна. В нас є зовнішній агресор, який порушив територіальну цілісність нашої держави. І багато лунає закликів. А коли дійдуть до Хмельницького, тоді ми підемо всі в партизани. Не буде цього. Люди добрі, не буде. Тоді всі, як завжди, побіжать і будуть ховатися по льохам. Будьте, скажімо так, патріотами своєї держави.